Тема прикладної математики наукометрія. Мене звати Огірко Ігор Васильович, професор кафедри інформаційних мультимедійних технологій Української академії друкарства. Перед нами студенти третього курсу, вивчають курс, приклад, курс «Прикладна математика». У нас найкраща аудиторія, це п'ятдесята аудиторія, перша пара. І дозвольте, я вас ознайомлю, що таке наукометрія. З чого починається математика? Як ви знаєте зі школи, математика починалася просто з математики, з алгебри. Друге слово, яке появилося для вас, це було геометрія. Геометрія. Зверніть увагу, закінчення геометрія. Але словом гео може бути і геологія, геофізика, географія. І від закінчення це зовсім інші предмети. Що має спільне геометрія і географія? Закінчення одне. Але для нас важливо в курсі наукометрії закінчення метрія. І так, перше слово – це геометрія. Що вивчає геометрія з самого початку? Геометрія вивчала розміри земельних ділянок, площі, будову і так далі. В основі гео – земля, друге, що, що потрібно було в свій час вимірювати. І ті трикутники, площі, квадрати, кола, геометрії, які вимірювали. Тепер ми маємо геометрію різне застосування і навіть забули її основу. Але основа була це пов'язано з геометрією. І так ви повинні зрозуміти, перше, геометрія і різновидності залежать від гео. Геометрія, геологія, геофізика і так далі. Друге слово, як поляризується, може пригодитися. Фізикометрія. Ви вчили фізику. Але є науковий напрям, який називається фізикометрія. Що він вивчає? Саме собою фізику, але всюди є цифри, рівняння, моделі. І так фізика використовує методи диференціальних рівнянь, інтегральних рівнянь, використовує дроби, чисельники, знаменники, всі ті виміри, розмірність. Але коли ми говоримо фізикометрія, ми маємо на увазі не просто якісні явища фізики, а ми маємо кількісні явища фізики, доведені до числа, до результатів. Оце є фізикометрія. І це слово настільки розвинене, що у Львові, наприклад, є інститут фізикометрії Академії наук, він є науковий. Наступне слово пов'язане з метрією, це є економетрика або економетрія. І от наші студенти, які вчаться на економіці, або взагалі всі студенти в Україні чи в світі, які вчаться, вони вивчають економетрія, економетрика.
Там не просто загальні слова, а там про економіку, про це, про результати, а там все пов'язано з числами. Які економічні задачі, до яких чисел приводять, чи вигідно мати цей економічний процес, чи вигідно мати цей, цю процедуру економічну, фінансову, які будуть результати які. І так, якщо економіка пов'язана з математикою, це економетрія. І ці моделі ви можете побачити в програмі Excel фінансові функції. Там є і моделі фінансових функцій, там є і задачі, які доводяться до числа. І так пов'язані з вимірюванням і так далі. От одна серед вас студентка, Альона Кудряшова, так, вона зробила навіть такий модуль метрія. Розумієте, от щоб створити моду, викрутки і так далі, там треба знати добре геометрію, знати пропорції і так далі, там треба бути і математиком свого роду, щоб зробити викрутки. І вона це на свій погляд назвала в Ютубі, помістила такий модуль метрії. Не просто говорити забруднення, не просто говорити ще щось і так далі, а треба доводити до числа. Тобто забруднення є, але воно є або шкідливе, або ні, в залежності від тої, того, тої шкоди, від числового показника. І так, екологометрія – це розвиток науки на стику екології, прикладної математики, який досліджує, звісно, екологічні процеси, але доводить їх до числа, до мір, до стандарту, до числа. І тоді вже можна щось говорити. І ці методи, які мають назву метрія, використовують методи логіки, то, що ми вчили, взагалі логіки, теорії прикладної математики, використовують метод експертних оцінок, дуже використовують всі ці методи, методи статистики і інші, які ми ще будемо вчити. І так, екологометрія. По аналогії також можуть бути набагато інші. Один з студентів розпочав там такий веселий напрям футболометрія. Не просто футбол, хороший чи поганий, а як там є числові дані е, і так далі, там турніри і так далі. Є в інтернеті слово історикометрія. Це історія в цифрах. Це правдива історія, цифри, в датах і так далі. В руках. Не просто там байки розказувати за історію, колись було би так, а стало би так. А коли історія в цифрах, її цікаво читати, вона міжнародна. Правда, бачиш, є дати і так далі. І видно по тих цифрах, як мінялася історія. Дуже цікаво в інтернеті подивитись, мені дуже подобається, як мінялася карта Європи. І от на протязі років видно, як змішувалися кордони, одні країни зникали, як Радянський Союз, другі розвивалися, як Польща розсипалася, потім зліплилася. Ці всі карти видно, оце є на стику геометрії і історії, і в Ютубі є такі фільми. Оце є історикометрія.
І є такий напрям хімікометрія. У Львові цей напрям називають хемікометрія. Тобто хімія в цифрах, в реакціях і так далі. Хімія в цифрах. Що можна, які допустимі межі і так далі. Коли є стик хімії з математикою, там є хімікометрія. А в широкому я назвав цей коротеньку таку е, міні-лекцію наукометрія. Тобто наукометрія – це наука, це новий напрям в науці, який використовує е, науку ту, в яких є математика, в яких є цифра, статистика, показники, це є наукометрія. По аналогії в інтернеті є напрямки бібліометрія. Це ті, що в бібліотеках і так далі хочуть, е, хочуть досліджувати свої дані, скільки, який тираж книжки, скільки її користуються, чи книжка лежить довго, чи щодня нею користуються, скільки читачів на книжку припадає і так далі. Роблять свій аналіз. Е, наскільки ця книжка користується попитом, скільки на неї ссилаються. Тобто рейтинг автора не просто написати книжку або вас видати їх, а чи книжка ходова чи ні. І ви знаєте книги, які, наприклад, Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка, книга, яка є перекладена на всі мови світу, нею користуються. А є книги, яких попалили, Гітлера, Леніна і так далі. А є книги, автор замовив, а толку з неї книги немає, ніхто не купує і вам не продавати буде. І вам, як поліграфістам, також це буде мати значення, коли ви будете оцінювати, виконувати це замовлення, чи не, чи не, наскільки ця книжка потрібна. І тут приклад Федорова можна назвати, який, який був, який написав книжку «Біблія» і який вона має значення до цього часу, який видав цю книжку, так? Тобто, я хотів сказати, що до багатьох термінів, до багатьох наук, чи фізика, чи хімія, екологія і так далі, до нових напрямків є право додавати метрія. У вас получаться нові слова, нові терміни, не треба боятися нових слів. Людина дурно не жила на світі, якщо придумала хоч одне слово нове, культурне, гарне, яке буде мати свій розвиток. І лише би це слово потім могло зайняти гідне місце. І бажаю в вашому житті, щоб у вас все було добре. Дякую за увагу.